Усім привіт! Ну як ви, готові? Сьогодні у нас буде дуже легке тренування. Ми будемо танцювати крокуючи. Рухи дуже прості, легкі, і повторити їх може без винятку кожен з вас. Сьогодні ми тренуємо свою пластичність. Тому, якщо ти дерев'яний, давай вставай, приєднуйся до нас, повторюй за нами, танцюй так, як у тебе виходить. Раз, два. Класно! Молодець! Супер! Три, чотири, ще. Раз, два, три, чотири. А зараз підключаємо стегна і крокуємо. І раз, два, три. Фух. Супер! Молодець! Давай, давай! Фух! Ще раз. Супер!